Христос Воскрес! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї вечірньої молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа для нашого розважання ми візьмемо з вами текст із другого послання до Солунян. Господь же нехай направить серця ваші на любов Божу і на Христову терпеливість. В цій війні нам, усім людям без винятку, бракує двох речей. Це любові і терпеливості. Чому я кажу любові і терпеливості? Бо сьогодні натрапив на одне відео. Це інтерв'ю, яке давав ветеран уже цієї війни. І от запитання, яке йому поставили, каже, які запитання, ну, тобто його запитали, каже, ну, тобто це був діалог, і от його запитали, каже, от що тебе як ветерана дратує найбільше, які запитання тебе дратують? Бо він говорив про те, як ставитись до ветеранів, до тих людей, які вже прийшли з цієї війни, які вже не здатні воювати, вони отримали поранення, отримали травми психологічні, моральні, фізичні, і вже не в стані воювати. І от його питаються, каже, що тебе дратує, які питання, які ставлять, що тебе виводить, ну, каже, не потрібно ставити. Він каже, ніколи не запитуйте ветеранів, каже, як там було. Тобто, коли людина приходить з війни, не питайся, як там. Немає значення, чи це відпустка, чи після вже завершення війни. Каже, ніколи не запитуйся, скільки ти вбив ворогів. Не запитуйтесь про те, що ти відчуваєш, що ти як, не то, що відчуваєш, забув це третє запитання, але суть в чому, що як ти, отак от справа, як ти? Бо він каже, різні люди є насправді. Для когось це питання викличе момент, що він почне говорити, йому легше стане. Але в більшості випадків, каже, це люди, які можуть навпаки викликати у них оці тригери, цей біль, з яким вони не можуть дати собі ради. І от він каже, що з ветеранами треба спілкуватись на рівні. З ним спілкуватися як з людиною, яка виконала свою роботу, прийшла зараз додому і починає жити по-інакшому. Тобто вона з однієї роботи перейшла на іншу роботу. І от в контексті цього відео оцей стих для мене сьогодні говорить, чого нам необхідно в цьому всьому. Це любові Божої. А любов Бога полягає в тому, що Він не дивиться на обличчя людини, що Бог дивиться на серце людини, Бог дивиться на наш внутрішній світ, на нашу душу. І Бог хоче, щоб ми були йому рівними. Так, були йому рівними. Рівними в тому плані, що ми вміємо любити і прощати так, як Він. В одній пісні є такі слова: якщо ти хочеш бути так, як Бог, то навчися так любити і прощати. Про це колись я вже згадував, про цю пісню. Задайте ці слова і послухайте цю пісню. Тобто, любов Божа – це насправді вміння прощати. Бо коли ти прощаєш, ти ж ставишся до особи як до рівної тобі. Бо насправді, якщо так розібратися, ми можемо простити тільки тому, кого я вважаю гідним і рівним самому собі. Насправді. Непрощення є тільки тоді, коли інша особа для мене не має значення. Коли інша особа для мене це щось таке другосортне. Я навіть не соізволю на нього уваги звернути. То навіщо йому моє прощення? У мене є презирство до цієї особи. А прощення, правдиве прощення приходить тільки тоді, коли людина бачить перед собою гідну особу, рівну самому собі. І от Бог нас прощає, тому що Він у нас бачить рівних собі. Тому що ми, так як і Він, творимо життя, ми разом з Ним творимо життя, ми народжуємо дітей. Ми, так як і Бог, маємо право вибору, свободу вибору. Тільки, на жаль, ми не маємо отого відчуття любові і не маємо того відчуття доброти, яку має Бог. Бо немає в нас оцього справжнього прощення. Ми не вміємо прощати.
Бо не хочемо прощати. І тому в цьому всьому контексті нам потрібна ця любов. Ми повинні ставитись до наших військових як до рівних собі. Він виконав цю роботу, повернувся додому, і його треба любити. І не треба його отих всіх запитань про війну, йому цього не потрібно. Йому потрібне запитання про життя. Розкажи, що ти плануєш? Скажи, куди ти хочеш поїхати? Які в тебе плани? Розкажи про своє життя, яке ти хочеш зараз прожити. Розкажи про цю нову роботу, яку ти хочеш зробити. Господь Бог завжди, тобто Ісус Христос, тому що з Богом ми не можемо спілкуватися, з Христом люди спілкувалися віч-навіч. І Христос, знаєте, завжди вселяв людям надію. Він не говорив про минуле, Він прагнув, щоб люди жили майбутнім. Він давав людям надію. І нашим військовим ми даємо надію тоді, коли ми разом з ними думаємо не про те, що Він зробив те, що було, а про те, що Він хоче зробити. Про ту роботу нову, це нове життя. Один мій парафіянин, який, на жаль, помер доволі ранньому віці, він, коли ми тільки з ним познайомились, його дитина, його дочка старша, їй було десь років 5, напевно, може трошки менше. Але, на жаль, він пив. Доволі так сильно пив. І от тільки ми познайомились, це знайомство було, я знаю, півроку, як пройшло тільки наше знайомство, може трошки більше. І от знаєте, що він хотів? Він не хотів йти на реабілітацію, не хотів на лікування, але вже прийшов якийсь один момент, і він в розмові каже: я хочу побачити, як моя дочка йде в школу. Я хочу повести свою дочку до школи. І тому я хочу лікуватись. Допоможи мені. Тобто він, розумієте, його врятувало в той момент не його минуле, а його майбутнє. Що він хотів побачити, як його дочка йде в школу. Він її хотів завести до школи. І тому він прагнув оздоровитись. Оце є любов. Любов Бога дає нам можливість, радше так скажу, любов Божа дає нам надію, дає нам майбутнє.
Воно ніколи не живе минулим. Любов Божа живе майбутнім. І от в нас має бути оця любов, тобто ми маємо жити майбутнім, ми маємо будувати плани на майбутнє. Ми зараз уже маємо думати про те, як відбудувати Україну, як залучити всіх людей до роботи. Кожен на своєму місці. Як ми будемо разом з нашими хлопцями, які повернуться, відбудовувати цю країну? Що ми їм запропонуємо, щоб вони жили майбутнім? Але щоб це майбутнє було, нам бракує і іншої речі. Те, що пише апостол Павло. Христової терпеливості бракує. Чому Христової терпеливості? Бачите, мати владу – це велика насправді відповідальність, спокуса і водночас прояв великої такої мужності. Христос мав безмежну владу, бо був Сином Божим. Воскрешав мертвих, примножував хліб, ходив по воді, відпускав гріхи тим людям, які вже були безнадійні, оздоровляв тих, які вже були при смерті, мав величезнішу владу. Він розмовляв з тими, з ким ніхто не наважувався розмовляти, і при цьому йому ніхто не дорікав. Але в цьому всьому він виявляв свою терпеливість. Терпеливість в чому? Він робив все те, що казав Господь. Все те, що казав йому робити Отець Небесний. Маючи владу, він міг почати свою проповідь ще задовго до 30 років. Але він мав вичекати оцей період, коли він стає в тогочасному суспільстві чоловіком, що має право проповідувати. І навіть коли його мати до нього приходить і просить про порятунок весілля, порятунок його рідні, він каже, ще не прийшла моя година. Тобто він, розуміючи, що ось на кону щастя його знайомих, друзів, родичів, не має значення. Тобто на кону щастя цього весілля, цього подружжя, він відмовляється від цього. Але через наполегливість матері і покору батькам робить це. Терпеливість його проявилася в останні дні і години життя його. Коли він, знаючи, що його чекає, він все рівно ішов так, як мав іти. Не пришвидшував, не втікав. Він все робив так, як заповідав Отець.
Тобто бути терпеливим – це означає бути виваженим. Бути терпеливим – це означає вміти чекати. І от зараз, в час війни, ми маємо навчитися чекати. Розумієте, чекати. Всі кричать, де цей контрнаступ? Вже, чому? Давайте, бігом, вже, вже, вже. Але чомусь ніхто не хоче подивитися на загальну картину цього всього, на загальну мапу всіх дій. Бо хочеться вже і зразу. Немає права в нашому житті бути вже і зразу. Терпеливість – це означає прийняти волю Божу. Терпеливість – це означає прийняти те, що дає нам Бог саме в той момент, коли це нам найбільше потрібно і коли ми це готові прийняти. І тому в часі цієї війни ми маємо зараз виховувати в собі оцю Божу любов, бачення майбутнього і жити на майбутнє. Але при цьому всьому проявляти терпеливість, все робити покроково, не спішити, не бігти поперед батька в пекло, як каже наша приказка. Христос ніколи не спішив, Христос ніколи не йшов всупереч волі Отця. Він робив те, що від нього хотів Отець Небесний. І от нам потрібно зараз оцієї любові навчитись і цієї терпеливості. Бо в такий спосіб ми зможемо полікувати наших бійців, наших поранених. В такий спосіб ми зможемо відродити свою країну. В такий спосіб ми зможемо приймати ті рішення, які будуть нам на користь і не будуть завдавати нам шкоди. Тож прагнемо цієї Божої любові і терпеливості Христа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч, всю нашу Україну, кожного нашого військового, який зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє Україну, нашу державу. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, просимо Тебе, Господи, оздорови всіх поранених, як наших захисників, так і цивільних. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС і пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє, перепрошую, всіх наших військовополонених, поверни живими і неушкодженими додому, і просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, <clears throat> захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра в наш день розпочинається о 8 годині Божественної літургії, о 9 годині молитовною вартою. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!